Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – закріплення вимови звука дж, буквосполучення Д Ж, опрацювання тексту «Цілющі джерела». Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно піднімати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаймо. Починаємо з фонетичних загадок. Покажіть, як мукає корова, а як дзижчить оса, як співають комарики, а як співають пісеньку без слів. Зараз попрацюємо із чистомовкою. Повторюйте за мною кожен рядочок. Тара, тара, тарара. Піднімайся, дітвора. Піднімайся, дітвора, нам у школу йти пора. От якби так і було, так? Туру, туру, туруру, піднімаєм дітвору. Піднімаєм дітвору, туру, туру, туруру. Тири, тири, тири-ри, нема вдома дітвори. Отже, сьогодні на уроці ми закріплюватимемо навички правилі, правильної злитої вимови звука дж під час безпосереднього вимовляння і читання слів із сполученням Д Ж. А також закріплюватимемо уявлення про невідповідність між звуками і буквами. Удосконалюватимемо навички правильного і виразного читання, вміння відповідати на запитання за змістом прочитаного. Починаємо із складової таблиці. Готові? Давайте будемо читати рядочками. Спочатку разом зі мною, потім поставте відео на паузу та прочитайте самостійно. Кіп, кар, бир, вод, рос, тар, вір, сіл. Другий мот, жит, шер, міс, каб, цуп, чам, дих.
Гол, нок, зам, мок, лап, сит, дар, тит, тіл, лон, род, фок, кен, нор, кло, шип, зеб, лот, нуг, хор, чум, ниж, віт, фор. І останній. Лип, сос, нот, роб, ріл, меб, тап, род. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз. Читаємо швидко. Бджола. Народження. Джин. Джемпер. Джем. Джинси. Бджілка. Джмелик. Джинсовий. Джміль. Їжджу. Ну а зараз складемо звукові схеми слів. Попрацюйте з парою в парі з мамою. Перше слово джгут. Спробуйте викласти, потім перевірте. Перший звук дж, г, у, т. Наступне джміль. Викладайте фішками, потім перевірте. Перший звук дж, далі м, і, л. І останнє слово джин. Дж, и, н. Сподіваюсь, що все у вас було правильно. Ну, а зараз загадка. До водиці звідусюди йдуть стрімким походом люди. Всім їм сили додало чудодійне джерело. Правильно. Погляньте, будь ласка, на цю назву. Прочитаємо. Цілющі джерела. Як ви розумієте цей вислів? Цілющі.
Це ті дітки, що зцілюють, допомагають уникати хвороб або вилікуватись від якихось хвороб. Зараз щоденні п'ять слухаю і розумію. Отже, сідайте, вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Цілющі джерела. Гори Карпати славляться на всю Європу. Вони приваблюють до себе квітучими полонинами, зеленими лісами та цілющими джерелами. З одних джерел витікає холодна вода, з інших – тепла. В одних джерелах вона кислувата, в інших – солона або гірка. Люди помітили, що джерельна вода дуже корисна. Вона допомагає лікувати різні хвороби. Цілющі джерела протягом багатьох років допомагають людям відновити сили і позбутися недуг. Жива вода, так кажуть про цілющі джерела. Біля таких джерел збудовано санаторії. У них лікуються, відпочивають дорослі та діти. Ну а зараз дайте відповідь на запитання, чи доводилось вам бувати в Карпатах? Чому ці джерела називають цілющими? Пригадайте з тексту. Ну а зараз спробуємо відповісти на питання ромашки і перша пелюсточка. Про що йдеться у тексті? Чим приваблюють нас Карпати? Яка вода в джерелах Карпат? Чому воду в джерелах називають живою? У яких куточках України ви вже побували? Що ви намалювали б на своєму малюнку про цілющі джерела? Ну а зараз будемо готуватися читати цей текст самостійно. Розберемо слова, які в ньому зустрічатимуться. Карпати. Лікуються. Джерельна. Санаторій.
Цілющий, дорослі, гірка, джерело, Європа. А зараз почитайте з мамою чи з татом цей текст ланцюжком. Та виконаємо після цього вправу продовжте речення. Гори Карпати славляться на всю, пригадуємо з тексту. Карпати приваблюють до себе квітучими. З джерел витікає цілюща вода. Вона може бути. Вода допомагає лікувати. Про цілющі джерела люди говорять, що це біля таких джерел збудовано, у них лікуються і відпочивають. Ну що ж, непростий урок був, так? Стільки нових слів у нас було. Оберіть, будь ласка, зараз емоцію, з якою ви завершуєте урок. Пропоную виконати невеличку фізкульт-хвилинку. Наступний урок у вас фізкультура, тому ви зможете добре ще розім'яти м'язи.
Watch out! The floor is lava!
Дякую вам, дітки, за увагу. До зустрічі!